Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день сьомий, і я покажу, де знаходяться всі сорок п'ять зірок. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга зірка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята. А тут знаходяться всі п'ятнадцять зірок, тому їх перераховувати я не буду. Ну от і все, отак швидко і легко я зібрала всі сорок п'ять зірок. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в відео.